Так. Ховай, ховай, ховай. Все одно побачимо, кого будеш обнімати.
Обійми того, хто завжди тебе розвеселить.
Хто тебе може розсмішити? Віка може розсмішити.
Обійми того, хто має круту зачіску.
Ліпшого вчителя. О, ну і саме ближче, так?
А ну що там?
Обійми, хто найдобріший.
Тіма. Та Тіма!
Обійми того, хто найчастіше телефонує тобі.
Обійми того, хто найчастіше телефонує тобі чи обмін повідомленнями, чи вітаннями. Валентина Леонідівна, я обнімаю вас. Так.
Найкращого учителя.
Обійми того, хто сьогодні одягнений.
Шукай того, хто вдягнений синій. Шукай, хто в синьому. Є. Обіймай.
Ні, давай я не буду. Хоч би не, не, не
Читаємо голос.
Обійми трьох своїх друзів.
Найкраще, а якщо в мене нема, куча ти на мене.
Найспортивніший. Так, найспортивніший, ну це Пугач.
А можна ще?
Можна.
Що, що, що ви
Тягніть бумажку. Читай.
Себе я не бачу, що пише.
Обійми того, хто найспортивніший.
Ну, то мені треба так. А ну підійшли всі до мене, хлопці. Всі до мене підійшли. Сюди до мене ближче. До мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Ви куди вийшли, дівчатки? Так. Оце вся моя група найспортивніша. Отак. Мої малечі.
Хто сьогодні вдягнений у червоне?
Пішли шукати. В Таїри штанішки з, ро- з червоними сердечками.
Тебе надпись.
Да.
Обіймай когось.
Хлопці, от одні дівчата. Так.
Обійми того, хто най...
Хто найдивніший
Найвищий.
Віка Гушулей.
Найвищий. Ні, нас не Віка Гуцулай. Женя найвищий. Іди Женю обнімай. Біжи, обнімай Жень. Жень, поклади банан на цей, бо тебе сфотографують. Ти найвищий, Віки завдання обняти того, хто найвищий. Тільки бумажки дівчаткам не давайте.
Що там, що там? Що в тебе? Обняти того. Хто розумніший те?
Ні, ну прочитай правильно.
Хто розсмішив тебе?
Хто розсмішив тебе? Я можу розсмішити анекдот.
Захара обнімайтеся, Захара.
Що там? Обійми того, виглядає зайнятим.
А, треба прочитати? Да. Нехай.
Обійми того, хто найспортивніший.
Обійми того, хто не боїться. Нічого не боїться. Навіть контрольних робіт.
Ти дивився другий сезон, бо я ні. Я, звісно, почав дивитися. Я, звісно, почав дивитися, але там грати.
Ми теж йдемо.
І читай.
Обійми того, хто найчастіше телефонує тобі.
Обійми найсучаснішого вчителя. Біжи, обнімай. Ні. А що їй
Якщо там не будуть грати, то не будуть грати. Тоді поміняєш день.
Так, що там Віка? Кого обіймати маєш?
Хто завжди посміхається?
Кого обіймати треба?
Аня, пішли?
Ні, пішли.
Що це я маю зробити?
Витягуєте, читаєте завдання, виконуєте.
Прямо, прямо зараз.
Да.
Дивимось. Обійми найсуворішого учителя. Хто в нас найсуворіший? Леонід Івановна для вас, так?
Да.
Ну, давайте я вам закрию, да? Я... А, і ви маєте мене зняти?
Ви маєте.
Для мене найсуворішого. В вашому розумінні вона, так?
Да. Угу. Що ви вам не казали?
Нема. Нема.
Читай.
Да? Да. Добрий день. Я витягнула завдання і мені треба обійняти. Андрій Степанівна. Боже, задоволення! Я вам дякую. Дякую.
Я бачу, з мене зажимом. Ось. Обійми трьох своїх друзів. Обнімай. Обнімай.
У мене завдання, ти дебіл. У мене завдання.
Ем, що я там витягнула? Так, одягнений в червоне. О, можна я сама себе обніму? Ви мене обнімайте.
Ви читаєте вголос і виконуєте прямо зараз. Катя, бери. Бери завдання.
Обійняти найкращу подругу. Катя, йди сюди.
А ну, обійми того, хто. Хто ім'я починається на літеру Д. Давай це мені. І це мені.
У нас де Діана?
Діана в класі. У нас Діани немає.
Що там?
Обійми того, хто багато говорить урок.
Багато говорить.
Ми говоримо.
Ну все, тебе обійняв.
Найчастіше телефоную тобі. Обійми того, хто найчастіше телефонує тобі.
Обійми тут.
Обнімали.
По одному разу.
Ти вже була? А, то вже все. А ти тягнув?
Ні. Да, а, ні?
З ким цікаво спілкуватися? А можна всіх?
Можна.
Давайте, всі до мене. Йдіть до мене всі, я вас всіх обніму, бо я з вами люблю спілкуватися. З ким я люблю спілкуватися? Хто зі мною любить спілкуватися? До мене.
Да мені.
Сашко награй. Дай мені. Обійми тих, хто саме краще в класі, бро. Тебе нахуй. Тебе. Що? Тебе. І той лисий зараз дограє.
Бери, треба.
Я не пока... Я не показував.
Найкращого друга.
Що? Хто?
Ти куди пішов? До Віталіка. Пішли.
Завдання виконати, дай обійняти. Найкращого друга.
Обійми гарно співає.
Не даєш їм.
Обніми того, хто найспортивніший. Ходи. Обняти того, хто найспортивніший.
Що ти тримаєш руку? Старший прийшли, страх бере, так?
Обійми того, хто приходить найгарніше.
Найраніше.
А, найраніше.
Хто у нас в школу приходить найраніше? Ні.
Вчителька.
А, ну давай, я найраніше.
Обійми того, хто має довге волосся.
Обійми того, хто має круту зачіску.
Обійми того, хто нічого не боїться.
Сосути член. О, подходит. Хто радий тобі?
Обійми того, хто має довге волосся.
Максим.
Ти, Буся, ти короткострижений.
Юра! А, до! Барчана, Барчана їбана.
Що таке?
Витягуй. І читай вголос.
Обійми того, з ким сьогодні посварився. З ким сварилася? Ні з ким. Обійми, шукай Сережку.
Тягни, чи що? Тягни. Це завдання, ти витягуєш, коротше.
Читай.
Тебе знімають.
Обійми того, хто найемоційніший.
Віталій, Віталій, Віталій. Віталій.